Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні в мене пиріг на швидку руку з яблуками та полуницею. Поки сезон полуниці, обов'язково спробуйте цей пиріг, надзвичайно швидко печеться одним коржем і зовсім-зовсім простий. Для початку для тіста беремо три яйця, але ж відділяємо жовтки окремо, білки окремо. Я збиваю окремо жовтки, окремо білки, але можна збивати просто яйця з цукром. Мені так більше подобається, тому що текстура тіста трошки повітряніша, але ж я пекла, не розділяючи жовтки і білки, все рівно виходить дуже смачний пиріг і економиться хвилин десять-п'ятнадцять вашого часу. Так що можете робити і окремо збивати, можете просто збивати яйця з цукром. Я беру сто грам цукру, висипаю в жовтки десь шістдесят грам і трошки залишаю на тоді, коли буду збивати білки. Жовтки збиваю, поки не розтане цукор і вони не побіліють. Ось я вже збила, тепер в білки додаю пів чайної ложки солі, починаю збивати, і коли появляється такий вже шумок, така пінка, починаю поетапно додавати решту цукру. За три етапи десь додаю, починаю збивати, воно біліє вже, робиться непрозора така маса. І далі додаю і буду збивати до міцних піків. І е, після цукру ще додам пакетик ванільного цукру, це десять грам. І буду збивати на високій швидкості, десь хвилин десять в мене йде, поки з'являються такі міцні піки. Все е, збила. Тепер будемо робити тісто. Дивіться, як збилося. Гарно. І тепер я буду жовтки додавати в білки і буду змішувати лопаткою, вже не користуюся міксером, просто змішаю білки з жовтками і далі почну додавати борошно. Борошно в це тісто буду додавати двісті сорок грам, це вищого гатунку беру і буду пересівати. Обов'язково пересіваю, щоб не було грудочок.
Поки я роблю тісто, я вже включила духовку на сто вісімдесят градусів і завжди всю випічку ставлю в, вже в духовку, яка вже накалена. Десь хвилин за двадцять завжди включаю духовку. Ось пересіяла я борошно і зараз сюди ще додам чайну ложку розпушувача. Перемішаю з борошном і сюди ж додаю сто грам розтопленого, але вже холодного вершкового масла. Все, всі інгредієнти в нас є, і тепер я змішую. Можна так випікати, буде теж надзвичайно смачно, але мої поїдачі не дуже люблять, коли я роблю просто тісто. І я стараюся робити обов'язково з якимись фруктами. Сьогодні в мене полуниця і яблука. Яблуки я беру семеренко, вони надзвичайно смачні у випічці. Шкірку обчищаю і буду кришити такими кубиками невеликими і змішувати з тістом. І коли воно випечеться, воно дає дуже гарний смак, кислинку, і пиріг буде надзвичайно запашний і смачний. Ось так я швиденько кришу і буду змішувати з нашим тістом. І лопаткою гарно змішаю. Я буду випікати у квадратній формі, вона в мене двадцять один на двадцять один сантиметр, і я її стелю на дно пергамент, але ж все рівно змащую маслом бочки і сам пергамент, тоді при випіканні він дуже гарно відділяється і нічого не пристає. Ось так змастила. І зараз буду швиденько викладати тісто, розрівнювати лопаткою, і це вже буде основа для нашого пирога. Але хочу, щоб він був у нас ще дуже гарний і запашний. Для цього я буду брати полуницю. Полуниця зараз поки ще є, і я стараюся робити і торт з полуницею, якщо ви дивилися, і пиріг, тому що це надзвичайно смачна ягода, корисна і дуже гарна на вигляд. У випічці це просто мрія. Я викладаю такими шматочками невеликими зверху і хочу зверху ще затрусити такою ем, борошно-масляною крихтою. Зараз я покажу, як її швидко зробити. Ось так я зробила. І тепер беру п'ятдесят грам борошна, або в кого немає вагів, це три столових ложки. З гіркою беру е, цукрову пудру і додаю тридцять грам масла. І зараз вилкою буду просто його перемішувати, масло вдавлювати в борошно з цукровою пудрою. І так буде робитися така цікава крихта. Вона дуже при випічці гарно виглядає. Її можна робити на будь-які пиріжки, булочки, пироги, торти. Ось так я зараз насипаю. І вже в мене духовка нагріта на сто вісімдесят градусів, і я буду ставити, запікати на сорок хвилин. Ось доробляю і швиденько буду ставити в духовку. Зустрічаємося через сорок хвилин. Ви подивіться, яка краса! Запашне, пахне яблуками, пахне клубникою. М-м, краса! Якщо вам подобається мої відео, якщо ви любите зі мною готувати, випікати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам рецепти. Дивіться, яка краса, смачного і до зустрічі!